Є на Прилуччині унікальна майстриня, що відроджує давнє українське ремесло, і ми сьогодні завітали до неї на гостини. Пані Наталія, я вас вітаю.
Доброго дня, доброго дня, доброго дня.
Дуже рада вас зустріти. Дуже давно мріяла побачити вашу красу. Слухайте, ну це просто неперевершені витвори мистецтва. Розповісте нам про них?
Так, звичайно.
Наталя Сердюченко плете із соломи традиційні прикраси різдвяних павуків. Загалом умільців, які нині професійно плетуть павуків в Україні, назбирається з десяток. І пані Наталія одна з них. Каже, ця традиція у нас занепала, і лишень тепер ми її відроджуємо. Власне, як і традицію плетіння дідухів.
Це символ урожаю, дяка землі годувальниці. Так? Так. Правильно. І ось ми поклоняємося, наші українці, вони споконвіку поклоняються хлібу, хлібом зустрічають, хлібом провожають, хлібом на той світ випровожають, хлібом дитину зустрічають. І це, що ми шануємо хліб, це, здається, дуже гарно, дуже гарна наша традиція. І дай Боже, щоб традиція, яка починає відроджуватися, не, не забудь, незаслужено забута, вона вертається. Хай наша молодь прагне до того, що хай хто хоче ялиночку поставить. Це таке для діток, може, ялиночка є. У мене я ось зробила імпровізовану ялиночку. Хто не, хто не може зразу розстатися з ялиночкою, хай буде такий.
Прикрасили її просто. Угу.
Але багато вже людей, от які приходили купувати, кажуть, я не буду ялинку.
Дідух здавна символізував духовний оберіг родини, сімейний добробут, достаток та урожайність, а ще плодючість та непреривність українського роду.
Дідуха заносили в хату, ставили його на покуті біля ікон в самому почесному місці. Але прийшли свята, люди не виконували важку роботу, тому що, ну, казали, гріх щось робити. А вечори то були довгі, треба було чим себе зайняти. Висмикували помаленьку соломинки, і з цих соломинок почали робити павуків.
Солом'яний павук, якого наші прапідвішували до балки під стелю, то традиційна прикраса української хати на Різдво.
І от з однієї з легенд говорилося про те, що павуки, вони великі трударі, вони плетуть павутину, і таким чином вони сплели всесвіт. За іншою легендою, це вже більш християнською, Марія із маленьким Ісусом, коли ховалися від своїх переслідувачів, вони заховалися в печері, і щоб їх не знайшли там вороги, павуки заплутали вхід у печерю цю. І подумали всі, що там нікого нема, якщо там все заплутано павуками. Павук – це вже як був енергетичний символ.
Зазвичай в основі плетеного павука квадрат, сформований із чотирьох стеблин, ділиться майстриня.
Ось великі елементи, скажімо, робили дорослі, а маленькі елементи робили вже дітки.
Вся родина долучалася.
Павук, павука вішали На вході, як, наприклад, ну, тоді ж були не такі хати, як зараз, так? Була піч, і піч топилася, від печі йшов тепле, тепле повітря, і воно зустрічалося з тим повітрям, яке йшло з вулиці. І павук починав обертатися.
Легкий і тендітний виріб крутився від найменшого руху повітря, відкидаючи химерні тіні по хаті, і цим дуже нагадував павутину, розповідає майстриня.
Оце він нейтралізував погану енергетику в хаті. Тоді павуків ще вішали на вікні, тому що на різдвяні свята заходили в оселю багато колядувальники, засівальники або просто люди. От вважалося, що якщо до хати зайде хтось чужий, його треба пошанувати, його треба погодувати, правильно? Бо наші люди завжди визначалися, визначалися гостинністю і шанобливістю до інших людей. Їх вішали на вікні, тому що вважалося, не кожна людина, яка заходить, вона мала добре око. Казали, є люди, які мають недобрі очі. І от коли людина, яка заходить в хату, її зір потрапляв на павука, це все нейтралізувалося. Павук таким чином всю негативну енергетику забирав у себе.
Плетіння павука – то дуже клопітка і філігранна справа, що потребує точності та витримки.
Спочатку робиться один елемент, а до нього прив'язуються, прив'язуються інші. Ну, залежить від того, хто як схоче, хто як нафантазує. Пташечки, ось я такі теж роблю, зробила сюди пташечку, повісила. Десь є отут десь із ангеликом, ось я ще такі з ангеликом.
Дуже гарно. Слухайте, а ваша родина долучається?
Теж
Ви кажете, що треба було, щоб і дітки плели, там, може, вам хтось допомагає ще?
долучається.
Тож і ми з дозволу майстрині долучаємося до відповідальної справи, бо ж Різдво майже на носі.
Для того, щоб виплести павука, обов'язково треба підібрати солому. Так? Солому беремо тоненьку, не дуже товсту. Бажано одно, однакової товщини.
Солому для роботи збирали завчасно, щоб не перестигла і мала гарний золотистий вигляд. Перед плетінням її варто змочити водою, аби стала піддатливою для роботи. Колись у давнину павук нанизували на волосинку кінського хвоста, зараз же на звичайну нитку, каже пані Наталія.
Ви будете робити п'ятисантиметровий елемент, а я буду трьохсантиметровий елемент.
Добре.
Беремо саму звичну шкільну лінійку, ручку і ножички і відміряємо собі по три сантиметри, а ви собі по п'ять.
Виміряємо. Добре.
Беріть ось собі.
Угу.
Це я, щоб руки повитирати.
Угу, угу. Тобто виміряємо, відмічаємо і відрізаємо, так?
Так, відміряємо, відмічаємо і відрізаємо.
Так.
Тепер ми можемо приступити до того, щоб починати робити нам елемент.
Обов'язково треба взяти нитку. Нитку дуже міцну. Оце така нитка в мене називається джинс. Джинс, цупка, вона руками не розірветься. Так? Ниточку і голку, велику голку, яка чомусь називається циганка.
Циганка.
Тепер беремо і нанизуємо чотири соломинки, наших чотири відрізаних соломинки. Рахуємо. З цих чотирьох соломинок зав'язуємо квадратик. Дивіться, зав'язуємо квадратик. Так? Але не дуже, не дуже затягуйте, тому що тоді соломинки будуть одна на одну находити і буде негарно.
А я з власного досвіду поділюся, що таке рукоділля дуже умиротворює та допомагає зняти стрес.
Ну, так воно й самому приємно на душі, і приємно тому, хто на це дивиться.
Опісля кількахвилинної клопіткої праці під чітким наставництвом майстрині уже вимальовується результат.
Тепер ми його прив'яжемо, це тепер ви його прив'яжете ось сюди.
Добре. Добре. От сюди, правильно?
Так.
Угу.
Так, прив'язуємо.
Зафіксувати потрібно. Прив'язуємо. Угу.
Так, прив'язуємо.
Міцненько. Кілька разів. І відрізаємо ниточку потім, чи ні?
Так, ниточку відрізаємо. Так. І залишилося зробити ще одну нам елемент, і буде вам павучок. Давайте потрудіться.
Потрудилися ми на славу, і результат не забарився. І ось, власне, моя гордість, мій перший у житті павучок, зроблений моїми власними руками, не без допомоги майстрині пані Наталії. Він неймовірний. А коли павук готовий, намагаюся обрати собі ще різдвяного дідуха. Але то виявилося справжнім квестом, бо тут один кращий за іншого, а секрет доволі простий. Пані Наталочко, скажіть, будь ласка, ви самі вирощуєте збіжжя, яке потім в дідухи вплітаєте?
Так, є багато тут чого вирощено на своєму городі. Ось, наприклад, це такі гарні коробочки, які спочатку квітнуть дуже гарним голубим квітом, а потім утворюються коробочки, це льон. Вони дуже гарно виглядають у дідуху. Тоді я дуже багато сію маку. Мак, ось також це вирощений вдома на городі. Також сію льон. Льон, мак і овес. Так, це те, що висіяно на городі. Є дідух ось прикрашений сухоцвітами. Це є, називається кермек. Кермек або статиця, це також у мене воно росте таке на городі є. Так, тут ось той овес, що я вам говорила. Потім є ще десь там стоїть у мене дідух, який я зібрала на полі безсмертники, називається цмин з жовтими квітками. Але це вже своя творчість, своє осучаснення.
У народі дідуха ще називали деревом роду та символом зв'язку поколінь, каже майстриня.
Недаром так ж люди вважали, що на колосочках до нас приходять душі померлих родичів, які залишаються у нас на всі свята, а потім дідуха треба обов'язково спалити, щоб вони ж пішли назад душі померлих родичів.
Відпустити.
Так?
Кожен свій виріб майстриня виготовляє лишень з гарними помислами, аби був на радість.
Це мені десь, мабуть, воно зверху прийшло, що я повинна таке робити.
А чому, я не знаю.
Що ви відчуваєте, коли виготовляєте? Є якесь блаженство, якесь полегшення?
Коли я це роблю, я можу плакати.
Тобто це не просто якась робота для вас, це якась місія.
Не знаю, може місія, а може просто я хочу, щоб наші, наше покоління молоде, наші діти, звернулися до того, звідки ми вийшли. Бо, як співала Тоня Матвієнко, без коріння саду не цвісти. Правильно?
Я вам дуже дякую за те, що ви робите таку справу. Я вам дуже-дуже-дуже-дуже дякую.